Підкорення словам Ісуса. Якщо ми відкидаємо слова Ісуса, ми відкидаємо самого Ісуса. Слова Ісуса – це основа спасіння. Його слова – це життя. Він має слова вічного життя. Я говорю виключно про конкретні слова Ісуса, які Він говорив у священних писаннях. Ми не можемо стверджувати, що належимо Ісусу, якщо ми активно не слідуємо і не слухаємося Його слів. Ті, хто слухається Його, є тими, хто істинно любить Його як Господа. Ті, хто не кориться Йому, заявляючи, що люблять Його, насправді не знають того, кого, як вони стверджують, люблять. У них просто є власна версія Ісуса, як і в мене була, коли я ще був деномінаційним християнином у лапках. Нам потрібно зробити Ісуса і сукупність Його слів нашою скелею, каменем, на якому ми ґрунтуємо все своє життя. Нам потрібно знати ці слова, і нам потрібно їх дотримуватись. Будь-яка спроба ігнорувати слова Ісуса, слухаючи дивне християнське вчення, є початком підкорення дияволу. Вічне життя повністю залежить від свідомого підпорядкування пануванню Ісуса Христа і свідомого послуху Його вічним словам. Ісус є життя. У ньому ми рухаємось та існуємо. Чи знаєш ти слова Ісуса? Чи сприймаєш їх всі як істину? Чи підкоряєшся ти йому добровільно? І чи слухаєшся Його словам?